Перевіряю свідомість бійця. Ви мене чуєте? Ви мене бачите? Перевіряю дихальні шляхи. Закидаю голову якомога вище. Чисто. Перевіряю дихання методом бачу, чую, відчуваю. Приступаю до серцево-легеневої реанімації. Звільняю грудну клітину. Натискати будемо таким чином. Локті прямі. Натискати будемо цією стороною долоні в центр грудної клітини. 30 разів, 100-200 за хвилину. Після 30 натискань робимо два глибокі вдохи. Продовжуємо до тих пір, поки не побачимо ознаки життя. Готово.
Роблю пов'язку на праву кисть руки. Роблю два фіксуючих тури. Переходжу на кисть руки. Роблю один додатковий тур. Переходжу на зап'ястя. Роблю один додатковий тур. Переходжу на зап'ястя. Роблю один додатковий тур. І так повторюю 2-3 рази. Повертаюсь на кисть, роблю два фіксуючих тури. Закреплю бінт. Готово.
Роблю пов'язку на ліве око. Накладаю еластичний бинт навколо голови, повторюю так два фіксуючі тури. Переводжу пов'язку на ліве око і заводжу за вухо, повертаючись на голову. Роблю один додатковий тур. Повторюю так 2-3 рази. Роблю два додаткових тури і закріплюю пов'язку. Пов'язка готова.
Роблю колесоподібну пов'язку на правий плечовий суглоб. Накладаю два закріплюючих тури. Кладу валик під аксилярну ділянку, щоб закріпити руку під кутом 30 градусів. Іду по грудній клітині. Повертаюсь по спині. Роблю закріплюючий тур. Знову йду по грудній клітині. Повертаюсь по спині. Закріплюючий тур. Повторюю так до кінця правого плечового суглобу.
Закріплюю бинт. Готово.